Попри повномасштабну війну, в сіті-центрі на Котовського продовжують відкриватися нові магазини. Деякі з них раніше працювали лише в інтернеті. Зараз вирішили спробувати й офлайн-формат. Менеджери кажуть, це підвищило продажі й допомагає розвивати український бізнес.
Ну, більше п'ятнадцяти, так. Ну, так, двадцять-тридцять, це якщо тільки магазин.
Ціленаправлено йдуть, саме знають, о, тут відкрився цей магазин.
І ціленаправленно, і просто коли гуляють, і заходять, і класно беруть, і дуже приємно.
Власники магазинів розповідають, сіті-центр на Котовського є потужним конкурентом для інших Т Р Ц, адже має зручне розташування та велику кількість відвідувачів.
Довольны выбором, потому что, скажем, на Суворовском районе, сейчас, по-моему, он ново, по-новому <laughs> называется, это самое, скажем так, активное место, где прежде всего молодые люди чаще всего вот по Крымскому бульвару гуляют, сюда заходят. Но мы ставим, скажем так, на этот сити-центр, потому что здесь, скажем так, лет десять уже кипит жизнь.
Відвідувачі діляться, похід в торгівельний центр допомагає відволіктися та розважитися в непрості часи.
Та по-різному, якщо щось купити треба, може, коли просто йду з друзями гуляти. Обов'язково треба зайти. В магазин заходимо собі щось купити або просто ходимо десь, може, сядемо, будемо сидіти, розмовляти.
Наразі сіті-центр на Котовського активно готується до зимових блекаутів. Генератори мають забезпечити роботу Т Р Ц під час масових відключень світла. Тож відвідувачі зможуть зігрітися та зарядити свої гаджети. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.